тридцять років для людини – це вік зрілості, досконалості та певних здобутків. Для осередку розвитку дитячої творчості, талантів підростаючого покоління ця дата говорить про значимість та заслуговує нагород. двадцять дев'ятого грудня з нагоди тридцятирічного ювілею міського центру дитячої творчості колектив закладу приймав гостей, друзів, помічників, тих, хто допомагав словом і ділом, вчителів та наставників, які віддали дітям душу і серце, організовуючи яскраве та багатогранне дозвілля. Історію створення закладу, а точніше його реформацію, згадує керівник закладу, яка майже з перших днів працює в ньому, Наталія Цвікова.
Міський центр дитячої творчості створений був в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І це було рішення виконкому від тридцятого грудня. Розумієте, це тридцять років. Ми просто зібралися побачитись з друзями, подивитися в очі. Ми хочемо дуже побажати всім, хто до нас прийде, мирного неба і щоб обов'язково здійснилися всі наші мрії. Ми хочемо сьогодні просто подякувати всім, хто був всі ці тридцять років разом з нами, хто вже працював, хто ще працює, хто нам допомагає.
Перехід на дистанційну форму навчання, проведення гурткової роботи позбавив і дітей, і педагогів можливості спілкуватися, бачити допитливі очі майже однієї тисячі вихованців. Але життя триває, і міський центр дитячої творчості рухається в ногу з часом завдяки внеску кожного причетного до роботи.
Всім дуже вдячні за те, що Центр дитячої творчості працює, існує і дуже сподіваюся на те, що буде розвиватися. Дуже приємно бачити всіх тих, хто прийшов сьогодні. Всі ці тридцять років йдемо до тої перемоги, яка буде не тільки у війні, а буде перемога над самим собою, над тим, щоб все склалося і все було добре. І нашим дітям, які приходять до нас в Центр дитячої творчості, було добре, комфортно і щоб вони обов'язково стали поважними громадянами молодої держави, яка сьогодні боронить свою землю.
Творчі люди творчі в усьому. Увесь захід був сповнений теплими почуттями, гарними словами, приємними згадками та щирими посмішками.
Не вистачає запальних почуттів?
Хочеться вам драйву і потрібен кураж,
То запрошуємо в центр творчості наш.
Тут у нас всі танцюють
І лунають пісні, завжди творчість панує, сяють зорі ясні.
Завітав на ювілейну зустріч і міський голова Віталій Граждан з подарунком – сертифікатом на придбання кондиціонеру.
Я вам бажаю, щоб ви могли себе презентувати яскраво, правильно. Вашому колективу е, здоров'я, мира, вашим сім'ях, щоб був завжди порозуміння. Всім нам перемоги і миру.
Подарунки, оплески, щирі побажання і привітання прозвучали цього дня. Гості свята говорили про надбання і нагороди міського центру дитячої творчості, про здобутки та заслужені перемоги.
Ваш заклад – це справжня педагогічна лабораторія, де триває пошук нових методів розвитку успішної дитини. Нам є ким і чим пишатися. Про досягнення і керівника закладу, і керівників гуртків, і вихованців можна говорити довго, довго, довго. Ви разом зі своїми вихованцями неодноразово отримували винагороди високого рівня, представляючи місто на різноманітних конкурсах, змаганнях, фестивалях, олімпіадах обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Чимало перемог ви принесли за ці останні тридцять років.
Вдруге міський центр дитячої творчості отримав почесну відзнаку «Лідер позашкільної освіти». Ця нагорода цілком заслужена. Від профспілки працівників освіти і науки були вручені грамоти за сприяння профспілковому руху. З історією встановлення закладу знайома, як ніхто інший, депутат міської ради декілька скликань Любов Капустіна.
Все мероприятия, которые проводились в городе, они всегда были такого уровня высокого, что э, город гордился, и все делегации, которые приезжали сюда, они всегда видели наши творческие коллективы. Мы, в общем-то, пришли к тому выводу, что сохранить можно только э, объединив. И спасибо большое Николаенко, Николаенко Степану Степановичу, он первый директор был э, Центра детского творчества. И название это благодаря Степану Степановичу, потому что мы мудрили-мудрили, как же назвать вот это то, что мы объединили. Мы доказали на уровне государства, что такие объединения, они оправданы, они живут и будут долго жить.
Багато років роботу центру очолювала Алевтина Тригубова. Вона знає, що діти завжди йдуть сюди з великим бажанням, а досвід, отриманий під час навчання, з ними залишається назавжди.
Чему ребенок научится в Центре детского творчества, петь он будет петь всю жизнь, говорить, двигаться, э, мастерить, э, вязать, вышивать. Все, чему он тут научится, это на всю жизнь. Я поздравляю вас с тридцатилетием. Я хочу пожелать вам в наступающем новом году мира в семье, мира в душе и мира нашей Украине. Спасибо вам.
Життєва доля наступної гості тісно пов'язана з роботою центру.
Сьогодні тут не випадково, бо сорок років тому назад я працювала у цьому закладі. сімдесяті, вісімдесяті роки дуже був такий рух хореографічного мистецтва у нашому місті. І був створений ансамбль народного танцю «Дністер». І всі керівники, керівники кружків, хореографи, репетитори по всьому місту цей рух об'єднували хореографічний. Тому перші роки я тут працювала і в Центрі культури та дозвілля, і з Баташаном починала тут. У нього був колектив, а я була репетитором. Мене запросили як керівника культури, і я з задоволенням виконую цю місію від всіх працівників культури міста. Я вітаю колектив Центру дитячої творчості, бо це команда. Це команда сили і мудрості, команда молодості і зрілості, і це команда творча. Кажуть, ювілей – це початок чогось нового. З цим я і вітаю Центр дитячої творчості. Наш творчий подарунок зробила е, теж творча людина, е, молодецька Віолетта, і ми з радістю даруємо цей подарунок. Нехай він буде оберегом для цієї творчої команди і натхненням на нашу спільну творчу роботу. Нехай цей оберіг береже всіх творчих людей в цьому місті. Я бажаю всім нам мирного, чистого неба і мислити всім нам в жовто-блакитних кольорах.
Головною родзинкою свята була сама можливість зустрітися з тими, хто упродовж тридцяти років був разом з міським центром дитячої творчості, підставляв дружнє плече, допомагав, підтримував, давав поради і вселяв надію. І в цей святковий день вони знову поруч і, як годиться, на день народження з подарунками. Це колеги на освітянській ниві, які знають, якою ціною досягаються високі здобутки. Під час зустрічі відбулася презентація гімну закладу. Слова і музика написані обдарованою людиною, в минулою вихованцем закладу, заступником директора міського центру дитячої творчості Артемом Акопяном, аранжування Сергія Цуркана.
І який день народження без святкового торту, без солодких моментів і яскравих спогадів? Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.